На всеукраїнську олімпіаду у Хмельницькому зібрались кращі юні знавці історії зі всієї України. Це ті, хто не лише добре знає, коли в державі відбулися важливі події, але й те, що їх зумовило. Словом, хто без минулого вже не бачить свого професійного майбутнього.
В заключному етапі олімпіади взяли участь команди з усіх регіонів України, з 24 областей, Автономної Республіки Крим, міст Києва та Севастополя. Загалом змагалися переможці попередніх етапів Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії. Це були 152 учні.
Хмельниччину ж на олімпіаді представляли кращі учні міських та сільських шкіл. На думку викладачів, олімпійська перемога залежить і від старанності та знань школяра, і від педагогічних здібностей вчителя-тренера.
Протягом 4 останніх років мій учень Гриб Дмитро Русланович посідав призові місця на всеукраїнській олімпіаді четвертого рівня. Він посів друге, потім третє місце, ну а протягом останніх 2 років він є переможцем і посів перше місце у всеукраїнській олімпіаді.
З кожним роком складність завдань зростає, запевняють викладачі олімпійських вправ, бо пропорційно ростуть знання юних істориків. Цьогоріч найсильнішими стали представники Чернівецької, Івано-Франківської, Дніпропетровської та Харківської областей. Перемога у профільній олімпіаді – це додатковий бонус при вступі до вищого навчального закладу.